Доброго дня, шановні наші глядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, біля мене стоїть Микола Олександрович Габер. Ми хочемо, щоб ви сказали про себе, представилися, кого ви представляєте сьогодні на цій прес-конференції.
Доброго дня. Моє прізвище Габер Микола Олександрович, я народний депутат України третього скликання, я почесний член ПАРЕ, я 5 років представляв Україну в Раді Європи. Тут сьогодні на цьому заході я виконую роль координатора міжнародних, міжпарламентських ініціатив щодо замирення ситуації в Україні і відлагодження спокою, відновлення конституційного ладу. Що сьогодні відбулося тут? Сьогодні тут репрезентовано офіс, він буде знаходитися на першому поверсі Печерської райадміністрації за згодою з керівництвом райадміністрації. Офіс внутрішнього миротворчого корпусу, це створення сил, які будуть стояти між воюючими сторонами, які будуть забезпечувати через територіальні громади і територіальні самоорганізуючі організації, такі як сьогодні офіцерський корпус в Печерському районі, будуть наводити порядок в Україні. Вони будуть мати статус одні ДНД, другі будуть мати статус миротворчих сил, але внутрішніх, для того, щоб діалог, який почався сьогодні, да, ніколи не приводив до тої трагедії, яка відбулася вчора, 20 числа.
Нагадаємо для наших глядачів, 19 грудня зі сцени Євромайдану було проголошено про створення національних зборів координатором Ігорем Дідковським, який являвся на той час, і до складу національних зборів війшло більше 140 громадських організацій. Згодом в Українському домі 29 січня було започатковано і створено Національну гвардію. А зараз вже на основі Національної гвардії України, так я зрозуміла, створено миротворчий внутрішній корпус, такий контингент внутрішніх військ України, які хочуть, щоб не проливалася кров і зупинити протистояння, яке сьогодні в Україні.
Так. Ну, я б лише вніс корективу, що миротворчий корпус, я б не додавав би військ, тому що це самоорганізовані громадські організації різні, да? Від сходу до заходу, які сьогодні існують. Вони є зареєстровані, не зареєстровані, але вони проявили себе як учасники цього конфлікту. Вони проявили, да, вони різні, але якщо вони згодні сьогодні підтримати мир в Україні, да, якщо вони себе визнають миротворцями, то тоді вони з нами в цьому корпусі.
Громадянського руху такий.
Якщо немає значення, чи державна структура, да, СБУ, міліція, хтось, якщо вони себе не визнають як статус, як миротворчі, то вони себе ставлять по ту сторону закону. Да? Тому що те, що відбулося 19-20, воно перекреслює всі повноваження, які були у навіть правоохоронних органів до цього дня. Сьогодні тут дійсно офіс миротворчого корпусу. Тут сьогодні Зібралися люди, які проявили ініціативу щодо територіальних громад, які ви сказали, щодо національних зборів, які перезаснують владу, які дадуть можливість слідуючі вибори не просто поміняти одне прізвище президента на інше прізвище, а дадуть можливість якісно, повністю від кожного села, да, аж до самої вертикалі влади повернути те, щоб все-таки влада належала людям, а не групки людей, які не виходять з парламенту вже десятками років.
Реформування повністю влади.
Ви знаєте, що у нас є депутати, які по 7-8 разів вже депутати, ще за радянського часу вони не виходили, по 5 разів. Треба внести обмеження, що не більше двох разів депутат може бути депутатом підряд обраний. Да? Треба внести якісь корективи, що президентом може бути не більше одного разу. Якщо буде зміна Конституції, це все треба понести. І це національні збори кажуть, що давайте зробимо такі речі, які влада відчувала себе найнятою владою, а не господарем держави. І щоб кожного чиновника, суддю, прокурора виборці могли відкликати в будь-який час, щоб це була процедура дуже проста, дуже зрозуміла, і щоб кожен керівник, який стає керівником або депутатом, знав, що він винний своїм виборцям, да? Винний своїй державі, і в будь-який момент зранку проснувся, він може вже не бути сановником, а вже буде знову безробітним.
Щоб була система відзиву депутатів.
Так, і вони не лише депутати, прокурора, суддю, особливо якщо він керує голова суду, да? Щоб кожен голова райадміністрації або ради знав, що створена система не на 5 років йому індульгенції, да? Не лише від президента залежить його робота, а від тих людей територіальної громади, які його обирають, вони будуть обирати його. Змінюється все. Вони будуть обирати. Вони його і відкликати можуть в будь-який час. Для цього не потрібно якихось складних речей, узгоджень або дозволів Верховної Ради, Кабміну або президента. Все це має робити територіальна громада на землі. І от для цього створені національні збори, для цього створена Національна гвардія, яка я, ну, може трошки наперед забігаю, я вважаю, що після того, як буде умиротворення в Україні, після того, як буде вибори, а вибори обов'язково будуть найближчим часом і в парламент, і в Київраду, і в президента, після цього буде розпуск міліції повний, да? Але ми кажемо, а кого ж ми не беремо? Так оці люди, які довели вже по районам, по містам, що вони здатні самоорганізуватися, не брати корупцію, да? Не віджимати бізнес, вони мають стати якраз ті, хто захочуть, хто вже перевірений оцими подіями, мають війти в нову, я думаю, що це буде поліція, яка буде, прийде на зміну ГАІ, прийде на зміну УБОПу, УБОЗу, які самі вже дуже часто виглядають як кримінальні структури.
І будуть контролювати владу насамперед.
І будуть контролювати владу, яка теж, да, і захищати інтереси конкретно виборця, конкретно громадянина України, а не свого клану, свого там президента або свого там карману.
І зберігати спокій.
Якщо ми цього не зробимо, то революція і вбиті люди, вони загинули даром.
От дивіться.
Да? І саме тому Я от ще й до того являюся головою Патріотичної партії України. Саме того сьогодні Патріотична партія України, яка 15 років в Україні пропагує громадянський патріотизм як об'єднуючу ідеологію, а не як якусь там правильно.
Якої партії? А ви тоді за республіканську форму правління чи президентську республіканську?
Я думаю, що варіант все-таки парламентсько-президентський у нас має бути.
Чи взагалі президент?
Це моя особиста думка, вона може різнитися, і я думаю, що Верховна Рада визначить, який ми будемо на цьому етапі. Чому? Тому що, на жаль, у нас ні один із президентів не довів того, що повнота влади йому дає, ну, корисні повноваження. Кожен спробував взяти як можна більше, порушити як можна більше, не називаючи прізвище, всіх чотирьох, да? І якось з цим треба боротися. Я думаю, що боротися можна лише одним шляхом – перезавантаженням влади, як можна більше повноважень для місцевих громад, бюджет передати знизу вверх, а не зверху вниз.
Скажіть тоді, будь ласка, <laughs> добре.
І я закінчу думку, то, що я почав, що ми сьогодні виступили ініціативу і зареєстровано в Верховній Раді сьогодні лист, де ми пропонуємо отих, які загинули 19-20 числа, ми пропонуємо зробити День пам'яті 20 числа, День захисника вітчизни назвати його, а 23-го скасувати. Бо люди загинули, загинуло більше 100 чоловік загинуло з одного боку, да, і з іншого ще більше загинуло.
Зрозуміла ваша ініціатива.
І ще більше 600 чоловік сьогодні по лікарнях, невідомо, всі виживуть чи не виживуть, да? Вже не стріляють, але люди помирають. От. І ми маємо вшанувати їхню пам'ять. І сьогодні в Верховній Раді це зареєстровано. Я думаю, що таке рішення буде прийнято. Але це не тому, що там я як рекламу якусь роблю, ні. А тому, що є речі, які ми сьогодні ставимо з голови на ноги. Має бути спочатку громадянин, його захист, його повага, і тільки потім вже все інше.
Чи не має український народ взагалі висловити недовіру взагалі всій Верховній Раді?
Я вважаю, що ця Верховна...
Як політичний лідер відповідь.
Повністю з вами згодний, я вважаю, що Верховна Рада України себе як орган, якому легітимний, якому довіряла громада, от вся Україна, він себе і зжив. Да? Він не справився тої задачі, яка була. Так, як не справився президент, так не справився Верховна Рада, і має бути, і коли ми говоримо про перезавантаження, в першу чергу зрозуміло, що має бути відставка президента термінова, не чекаючи, вибори термінові, я би зробив так сказати, якщо, ну, на що моє погляди, що це має відбутися через 2-3 місяці, да? В травні місяці ми мали переобрати Верховну Раду. І тоді прийдуть нові лідери, ви знаєте, що багато і на Майдані, і по Україні, зовсім нові молоді хлопці, які себе проявили, і дівчата. І вони змінять владу.
Скажіть,
Але це не саме ще основне. Я виступаю за те, що потрібно вести люстрацію кожний, хто був міністром, чиновником, депутатом, президентом, віце-прем'єром, да, ну, по владі.
основне точно зараз є.
Якщо він був до 20 числа у владі, заборонити йому далі обиратися в Верховну Раду, займати державні посади.
І таке інше. Не тому, що він вбивав, а тому, що він несе політичну відповідальність.
І бездіяв за бездіяльність.
І бездіяв. Да, він не став між стріляючими сторонами, хоча міг своїм мандатом, депутатом, своїм повагом і таке інше. Кожний прокурор, кожний суддя, вони мають бути позбавлені можливості займатися сам. Їх не треба судити, якщо вони не винні по криміналу. Їх треба заборонити на 10 років займати ці посади. Хай йдуть в бізнес, хай малюють картини, хай співають пісні, як нормальні люди, да? І живуть по тим законам, які вони приймали. А прийдуть нові люди, які не обтяжені цими гріхами, моральними, фізичними і юридичними. Я думаю, що вони задачі управління держави виконують набагато краще, ніж ті люди, які тільки говорять.
От знову ж таки, мені цікава ваша думка саме як лідера політичної сили такої партії, як Патріотична партія України. От дивіться, в нас стільки часу, понад вже 3 місяці триває насправді протистояння і кроваві події. І от ці депутати, вони представники сьогодні народу, в них є депутатська недоторканність, йшли кроваві події. Чому ці депутати, от ваша думка важлива дуже для глядачів наших, чому жоден з них не став своїм мандатом між Беркутом, між військами, спецпідрозділами і тим народом, який прийшов за своє майбутнє, прийшов кожен за себе, щоб змінити долю на краще, і по великому рахунку вони загинули за нас з вами і за весь український народ. Чому отака, як можна цих депутатів не судити, принаймні громадським таким судом, судом українців?
Я думаю, що судом і було б їх відсторонення взагалі від політики назавжди, да? На 10 років вони не піднімляться, да? Але висловлюючи співчуття рідним і близьким, які загинули, як майдановцям, так і тим хлопцям, ВВшникам, які були вбиті. До речі, деякі говорять, що вбиті саме спецназовцями на дві сторони, да? Не знаю, але є така інформація. Да? Висловлюю, я розумію, яке це горе втратити свою дитину, чоловіка або близьку там людину. І хочу сказати, що, знаєте, мене дивує, а від нікого, ні одного депутата не вбили, да? Багато загинуло студентів, робітників, просто там вчених, да? Журналістів. Ні один депутат не попав під кулі. Оце питання, чому вони там не виявилися?
Ну, Парубій, кажуть, був контужений.
Ні, контужений – це ж контужений. Парубій там комендант, він весь час там, да? Ми кажемо за велику, ми кажемо 450 депутатів.
Да. Є одиниці депутатів, які дійсно там були.
450 депутатів. Як з одної сторони, я не тільки кажу за опозицію, але ж і влада. Вони провели в Мар'їнський парк весь витоптали, да? Вони провели тисячі людей, як звані тітушки, так і інші. Да? Але чому вони тоді не виявились на цій, хоча б з тої сторони стояли, хай це були члени партії комуністичної або там партії регіонів, да? Чому вони не виявилися серед тих, хто став на той стороні, захистив інших?
Підштовхувати, да, Беркут до дій якихось неконституційних, підштовхувати ВВшників, да, збурювати людей. Да, в них знайшовся і час, і можливості, і гроші. Стати і своїм життям, своїм мандатом захистити, стати під кулі, ні один не став.
Кличко виходив, коли були...
Ні, я кажу за партію регіонів. Ні один не став. Основна ж вина лежить на владі в будь-якій конфлікті, бо в неї є засоби всі.
Ну,
А да, дійсно, і в цій ситуації, ви правильно сказали, ми можемо дати один-два прізвища.
так, Кличко, Парубій, Кличко, Тягнибок, я теж можу сказати, бо вони, ці хлопці, теж брали на себе відповідальність.
Парубій і Кличко.
Принаймні, який не гарячий є Олег Тягнибок, но він не став на бік правого сектору, бо то надто радикально для нас.
Але ми, ви бачите, ми починаємо.
А ця людина з гарячою кров'ю, патріот, він внутрі себе палив.
Але я звертаю увагу.
Так.
Ми з вами назвали максимум 2-3 прізвища, да?
Так.
Ну хай 5. Одної руки вистачить для...
Яценюк казав, що застрелиться, замість того поїхав до Юлі в тюрму.
Ну, він казав, що готовий йти вперед і пуля в лоб, але чомусь не пішов.
І пулю, да.
От. І кажу, одної руки вистачить для того, щоб... А ми кажемо, 450 депутатів, ще велика кількість міністрів, да? Генералів, там, полковників. Да? Де вони були, коли гинули ці люди? Чому вони там не були? Чому не стали в перших рядах? І це питання, і це питання, і це питання.
Як можна бути гарантом сьогодні, коли твоїх народ розстрілюють закордонні спецназовці? Це вже доказано, це буде суд і це всі будуть бачити. Як можна що сьогодні торгуватися і проводити торги про якісь вибори і говорити про якісь, я не розумію цього.
Іде торг, іде бажання зберегти свій мандат, зберегти своє політичне майбутнє, владу.
Владу, тягнуть час, вбивають людей.
Да. Я думаю, що їм треба пам'ятати, що що б не сталося, як би не закінчилася сьогодні ця історія, обов'язково питання, яке ми з вами сьогодні ставимо, будуть поставлені народом перед судом і новою прокуратурою. Да? Де ця людина була, де та відповідальність? І кожен із них обов'язково буде мати відповідати. Хтось буде сидіти, хто винний, а хтось буде знати, що на ньому лежить печать відповідальності, і ті, хто загинув, будуть йому снитися. І я думаю, що і сьогоднішня наша прес-конференція людей різних людей з різними поглядами, да, говорить про те, що все-таки починається. Починається і відповідальність, ні один злочин не буде забутий. І той, хто думає, що він спасеться, вивезши свою сім'ю і кошти за кордон, хай не заспокоїться, тому що ми їх знайдемо, як знаходять інші міжнародні організації, і в Лондоні, і в Ізраїлі, і в США. Немає в світі сьогодні де заховатися, якщо ти вчинив злочин проти людства. А це є злочин не просто проти українського народу, це є за всіма нормами, це повертаюся до своєї функції сьогоднішньої, да? Це є злочин проти людства, це питання Гаазького трибуналу. І вони хай знають це, хай швидше складають свої повноваження і свою зброю, хай починає процес відсторонення від влади і президента, і Верховної Ради і Кабмін, які вже фактично нелегітимні, да? І починають створювати перехідні функції, перехідні органи, які дадуть можливість Україні стати оновленою європейською країною, яка починає з цього моменту новий розвиток, новий виток відносин між державою і громадянином, і може стати прикладом взагалі формування нової влади, нової форми влади для всього світу. Коли громадяни не один, не два стали на захист своїх прав, своєї гідності, такого давно не було ні в Європі, ні в світі.
По всій Україні, в кожній області.
Да. З кожним поглядом, вони не є, не одні із них, більшість з них не є членами якоїсь партії. Вони не були туди закликані Кличко, Габером, там, Яценюком і ким. Ви знаєте, була «Вставай Україна», ніхто не вийшов.
Не вийшли, так. Так.
А тут вони вийшли по зову серця, по необхідності захистити свої конституційні права, бо тому що вже, як кажуть, дістала, да? Дістала корупція, дістала безправ'я людей, от, знаєте, такі,
Вони вийшли на Майдан не за Юлю Волю, вони вийшли на Майдан не за якихось політиків, не за опозицію, а вони вийшли на Майдан, щоб захистити свої права і на перспективу, на краще змінити життя для своїх дітей. І, звичайно, щоб ми були європейською країною, це зрозуміло. Знову ж таки, так.
і люди вмирають, да? Але не ховаються. Я от ходжу кожного дня по Майдану, да? Людей вбили, несуть у ряднушках, да? Жінки йдуть, годують, убирають, чоловіки йдуть до всього, не бояться. Тобто, хай, знаєте, якщо страху немає, такий народ перемогти не можна. Можна лише здатися, покаятися і прийти до формування нових органів влади.
І заспівати теж не можна гарними пісеньками з Майдану під опозиційні заклики «Слава Україні!».
Ні, це потрібно, але далі що?
Звичайно, слава Україні, звичайно, героям слава. Але дійсно, хто буде відповідати за ті життя і за ту пролиту кров сьогодні в Україні? І знову ж таки, вертаючи в рамки цієї програми, яку сьогодні ми з вами тут знімаємо і ви представляєте, про миротворчий контингент в Україні. От. Я, наскільки знаю, 19 числа, кілька днів назад, в будинку вчителя пройшов круглий стіл, де координатори національних зборів, і бачила вас там, ви були, ми також були присутні, і Володимир Васильович Волков, також вони скликали, це були організатори, які закликали всіх прийняти участь в цьому круглому столі. Наскільки я знаю, і МВД, і СБУ, і дуже багато різних структур. Але, як ми бачили, прийшли знову ж таки представники влади, владоохоронних органів до вас сюди не прийшли. Значить, вони не хочуть миру, чи як це?
Ну, сьогодні тут були, але рівень Міліції, да, був представник зранку, представник, да.
Я про 19 число.
А 19 не прийшли, тому що в них є страх перед президентом, у них є впевненість, що той мандат, то посвідчення, яке їм видали в МВД там, або в СБУ, господар, як би щось не наступив.
Ми хочемо глядачам наголосити, що 19 числа не було ще 75, які сьогодні оголошуються офіційно вбитими.
Да.
Тоді ще був мир, тоді ще не загинули ці люди. І саме тоді, 19 числа, до 19-го, верніше, пропозиція, і всім були розіслані запрошення, щоб ці всі люди приєдналися для того, щоб призупинити протистояння і не пролилася кров. Це було 19-го. А що було 20-го?
Було зрозуміло, що буде напруження чимось. Да? Зрозуміло, що кожна сторона могла не утриматись від насилля.
А ми виріжемо цей момент.
Була ініціатива з проханням: прийдіть, керівники МВД і СБУ, і Міноборони, поговорити, да, ми як рівний з рівним, да?
Анонсувалося, скажімо, це.
Прийдіть, Каскад, правий сектор, опозиційні інші, там, самооборона, прийдіть, сядьте один і вискажіть свої повноваження.
Запрошення до співпраці було.
Да. Почуйте один одного, кликали їх, і якщо відбулася нормальна розмова, тоді не було б 20-го, не було б 19-го цього, не було б таких трупів, да?
Не було б стільки жертв Чорного четверга.
І не було б роздана міліція зброя, а вона ж роздана, вона ще назад не зобрана. І миротворчий корпус зараз ставиш, і офіцерський корпус, який сьогодні виступав тут, да? Вони не ставили питання роздачі. Тепер їм стоїть питання зібрати ту зброю. Захарченко не готовий збирати. Він не заявив, що я розоружу всіх. Він сказав, я роздав. І більше того, він сказав, ви маєте його право захищати не лише коли там якісь
Захищати своє життя.
да, своє життя. Міліціонер може, а чому ви не можете взяти автомат і захищати своє життя? Чим ви гірші як громадянин або наші слухачі, чим сержант або там, рядовий, або полковник міліції? Чим він гірший? Чому він свою сім'ю може захищати зброєю, йому цей закон дозволяє, і пан Захарченко, а ви не можете? Чому, наводнивши все місто Києва тітушками, да, кримінальним елементом, який без роду, без плем'я, да, і не тут, не в Донецьку, а тут, він знає, що він тут створить злочин і уїде. Але йому ще дали зброю і дозволили від міліції робити безчинство. І чому ви, коли до вас прийдуть додому, не можете взяти автомат, а він може?